Якщо ви шукаєте впевненості і гарантії в тому, що ваш запит, з яким ви йдете в терапію, буде закритий, я пропоную вам скористатися кейсами. Для кого буде ефективний кейсовий підхід в роботі з психологом? Перш за все, це ті люди, які знають, що в якийсь момент вони починають якесь пропрацювання певне, і в них включається дуже сильно уникаюча поведінка і опір. Як не піддатися голосу, який шепоче? Не парся, нехай все буде як є. Не треба нічого змінювати, аби не гірше. Чи бувало у вас так, що ніби всередині голос внутрішньої дитини шепоче, треба щось змінювати, я більше так не хочу, е, я втомилася. Якщо у вас також є дуже сильне бажання виконати свій запит в терапії, але опір вам заважає, то я пропоную скористатись кейсовим підходом у